У суботу у чемпіонаті Сумської області з футболу відбулись три матчі. Два з них відбулись у Сумах. Відкривали ігровий день у Сумах білопільський аграрник «Авангард» та Явір з Краснопілля. Перший тайм матчу виграли футболісти Явору. На 24-й хвилині гри першим на добиванні виявився Владислав Колесник, а за 4 хвилини Ярослав Калашник реалізував пенальті. Після відпочинку забивали номінальні господарі. На 62-й хвилині Олег Червонцев забив перший гол у ворота Явора, а на 76-й він же реалізував пенальті. На 88-й хвилині Антон Власенко вивів аграрник «Авангард» вперед, а у компенсований арбітром час Даніеля Чекаледзе встановив остаточний рахунок у зустрічі 4-1 на користь команди з Білопілля. У групі А переможцем став аграрник «Авангард» 4 гри 12 очок. Другим фінішував Явір 4 гри 6 очок. Третім Кролевець 4 гри 0 очок. Золоті медалі першої ліги розіграють аграрник «Авангард» та футбольний клуб «Дружба». У поєдинку за бронзу зійдуться Явір та Сейм з Куськів. П'яте-шосте місця розіграють футбольний клуб «Кролевець» та «Колос» з Василівки. У вищій лізі чемпіонату Сумської області зіграно два матчі. В одному з них у групі «Б» Ахтирський «Нафтовик» протистояв Глухівському «Велетню». Вадим Шаврін відкрив рахунок у матчі і у другому таймі оформив дубль. Ще один гол у компенсований арбітром час першого тайму забив Володимир Сосєдка. На це «Велетень» відповів голом Романа Луценка. У підсумку 3-1 перемога «Нафтовика». «Нафтовик» вийшов на перше місце у турнірній таблиці групи – 3 гри, 7 очок. «Колос» з Северинівки йде другим – 3 гри, 5 очок. Замикає турнірну таблицю «Велетень» – 4 гри, 3 очка. У групі А Україна з Токарів приймала Шосткинський «Колос» і перемогла суперника з рахунком 4-1. Україна вийшла на перше місце у групі А – 4 гри, 8 очок. Віталія з Чернечої Слободи йде другою – 3 гри, 7 очок. На останньому місці розташувався «Колос» – 3 гри, 0 очок. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.